Вам пропонують придбати поліс страхування життя, але ви про це нічого не знаєте. Ви хвилюєтеся про те, як можна укладати договір на 20 чи 30 років, адже за цей час може статися все, що завгодно. Ви стоїте перед вибором укладати угоду накопичувального страхування чи відкривати депозитний рахунок. Ви багато чули про страхування життя, як позитивного, так і негативного, і в результаті не знаєте, кому вірити. Ви відчуваєте, що в страхуванні життя є підвох, а в чому саме важко зрозуміти. Вам розказують про страхування життя щось таке фантастичне, в що важко повірити. Ви вже уклали угоду страхування життя і хвилюєтеся за свої гроші. Ви людина далека від фінансової сфери і хочете вирішити життєві складнощі за допомогою страхування життя. Тоді запрошую вас отримати та переглянути безкоштовний експрес-відеокурс «Підводні камені страхування життя. Як не попастися на хитрощі страхових агентів». Мене звати Андрій Середа. Я є незалежний фінансовий консультант, експерт з фінансового планування та консервативних фінансових інструментів. Питання, які виникають у людей щодо страхування життя, можна ще довго перелічувати. Чому ж виникають такі неоднозначні питання? Проведу зараз два порівняння. Перше. Вогонь – це добро чи зло? Якщо мова йде про обігрів приміщень та приготування їжі, то це добро. А якщо говорити про пожежі та опіки, це зло? Напевно, правильніше говорити, що порушення правил поводження з вогнем може призвести до плачевних наслідків, правда? Друге порівняння. Всі ми чудово розуміємо, що медичні препарати можуть покращити стан людини, а інколи і врятувати життя. Одночасно з тим, вони можуть не допомогти, або ще гірше, вони можуть нашкодити. Це може трапитися, коли вони підробні, при надмірному їх вживанні, при порушенні рекомендацій, при неврахуванні протипоказань, при вживанні не за призначенням. Цей перелік також можна довго-довго продовжувати. Фінансовий інструмент накопичене страхування життя – один із самих складних і в той же час один із самих надійних і корисних інструментів для довгострокового накопичення коштів та фінансового захисту родини. Але в той же час незнання деяких важливих речей, порушення правил, використання не за призначенням і таке інше може не допомогти, а в гіршому випадку може навіть зашкодити людині. І проблема може статися саме внаслідок порушень простих правил. Щоб цього уникнути, достатньо знати правила застосування цього інструменту. Тому прямо зараз заповніть форму поруч з даним відео та отримайте безкоштовний експрес-відеокурс «Підводні камені страхування життя. Як не попастися на хитрощі страхових агентів». А зараз ми розглянемо, які життєві складнощі вирішує накопичене страхування життя. Фінансова безпека родини є однією з самих важливих складнощів в сім'ях з дітьми, особливо коли значна частина сімейних коштів надходить від одного члена подружжя. Доведено, що високоосвічена людина заробляє протягом свого життя втричі більше, ніж людина з середнім рівнем освіти. Тому, отримавши якісну освіту, ваша дитина краще влаштує своє майбутнє життя, тим самим суттєво полегшить фінансове навантаження вашого сімейного бюджету.
Сьогодні все більше і більше людей розуміє, що гідний рівень життя в достойному віці можливо забезпечити виключно розраховуючи на самих себе. Час відіграє значущу роль при створенні приватної пенсії. Створити власний капітал бажає, напевно, кожна відповідальна людина. Отримувати пасивний дохід, який не прив'язаний до вашої діяльності, завжди приємно і вигідно. Весілля та житло дітям, подорожі, капітал у спадок, кошти на великі покупки, фінансовий захист життя та здоров'я. Далеко не вичерпний перелік складнощів, які рано чи пізно постають перед кожною людиною. Вирішуючи такі складнощі заздалегідь, можна суттєво скоротити витрати та зменшити фінансові ризики. Можливості фінансового ринку у цьому сприяють. Одним з таких рішень є фінансовий інструмент накопичувальне страхування життя, якому вже понад 200 років у світовій практиці. За допомогою цього інструменту можна частково або в деяких випадках навіть в повній мірі вирішити вищевказані складнощі. В той же час хочу сказати, що в певних випадках для певної категорії людей страхування життя не підійде або підійде з обмеженням. У відеокурсі ви отримаєте відповіді на багато своїх питань. Хтось зараз скаже, навіщо так все ускладнювати? Можна обійтися і без страхування життя. В цьому є своя правда, можна абсолютно обійтися без нього. Питання в тому, в яку ціну виліться така відмова. Проведу ще одне порівняння. Пасажирські авіаперевезення. Чи можна відмовитися від польоту літаком, якщо потрібно прибути в інше місто за 1000 кілометрів? Так можна, питання часу, комфорту і ще деяких речей. А якщо час обмежений, а якщо потрібно за 10 тисяч кілометрів? До речі, пасажирським авіаперевезенням вже понад 100 років, а багато людей і зараз бояться перельотів і все рівно користуються ними, зваживши всі за і проти. Одні люди жодного разу в житті не літали, а інші часто в перельотах. Як ви здогадуєтеся, в більшості випадків якість життя останніх в рази, а то й в десятки разів вища, ніж у перших, а життя в кожної людини одне. Тому пропоную вам отримати безкоштовний експрес-відеокурс і дізнатися, як працює накопичувальне страхування життя, яку дохідність можна отримати по договору страхування життя, що краще, депозит чи страхування життя, як правильно обрати для себе оптимальну програму, як вибрати надійну страхову компанію, яким способом краще укладати накопичувальний договір та багато іншого. Заповніть форму поруч з даним відео і отримайте відповіді на хвилюючі питання прямо зараз. До зустрічі у відеокурсі!